А чи не здається тобі, Романе, що ми сьогодні з тобою як інь і янь, як чорне і біле, як оптиміст і песиміст у цій самій студії зібралися поговорити вчергове про те, чий Трамп, що нам вдається в нашій політиці і як загалом твої справи?
Катя, треба визначитися з тематикою, з головним. Я взагалі ніколи не думав, що ти будеш думати, що наше життя буде залежати від Дональда. Воно ж не залежить від нього. Ну, частково. Кількість ракет, бомб, це все від нього залежить. І він, між іншим, трохи виправився останнім часом, ну, принаймні так публічні всі ці заяви лунають. Просто вони тепер виділяють зброю без цього пафосу. Знаєш, як от ми виділили, там щось написали, хтось там комусь продав, чи там ще щось.
Ну, про це ми з тобою ще поговоримо, хто там що виділив, підписав.
Ось. Тому, в принципі, як це не дивно, якщо правильно вжити заходів військового і політичного характеру і трохи самим не тупити, то є всі шанси на виживання.
Знаєш, колись мій інструктор з водіння казав мені: "С помощью Дмитрича и какой-то матери я навчу тебе водити автомобіль". Так от, з помощью Фредовича і какой-то матери, я так розумію, ми таки прийдемо до оптимістичного прогнозу в цій самій програмі.
Ну, звісно, я відчуваю, що ти хочеш мене підсидіти над цим кріслом, тому що, якщо ми говоримо про міжнародний розклад, то він насправді не змінився з 24 лютого 2022 року. Він такий, це загальний тренд, який ми всі бачимо. Можемо там згадати, як що нам постачалось, в якій кількості і чому зробилось саме так. Зараз всі просто, таке враження, виходять на фінішну пряму і кажуть росіянам: все, давайте, всім це вже набридло, занадто багато всі грали в геополітику. Ну, не факт, що все зупиниться, це дуже важливо проговорити, але я просто про імпульси говорю, і загальний імпульс який?
Який?
Да фігачте по Росії скільки можете. Ну, це ж факт.
Ну, дивись, ти кажеш про те, що я хочу тебе підсидіти. Насправді ні. Я так тобі просто, знаєш, спробувала так трохи, мені здається, зараз спину варенням намазати, щоб відволікти твою увагу від того, що я зараз буду на тебе наїжджати.
Я перепрошую, спину варенням намазати мені чи собі? <laughs> Бо це ж, ну, багато що змінює.
Давай розпочнемо з останніх новин. Ну, з останніх новин Дональд Трамп вийшов до преси для того, щоб дати кілька коментарів. Давно ми його не чули, не бачили. Він якось взяв таку паузу. Я сподіваюся, не на 50 днів, але один момент, коли Дональда Трампа було багато в нашому інформаційному просторі, і ми просто не знали, за що братися, бо тільки ми одні тези спростовували, він відразу закидував інші. А тепер Дональд Трамп рідше виходить до преси і, відповідно, якось нам не вистачає цих інформаційних приводів. Що цього разу сказав Дональд Трамп пресі? Що В нього запитали про зустріч Путіна і Зеленського, і яка, можливо, відбудеться за його участі. І він сказав, що вона відбудеться, але мала би відбутися ще 3 місяці тому. Хоча Дональд Трамп на посаді півроку, 6 місяців.
Насправді, зрозуміло, про що вони говорять. Це американський підхід, умовно кажучи, можете і ви, росіяни, і ви, українці, просто припиняйте стріляти, зупиняємо війну на лінії фронту, як завжди відбувається за підсумками війни, і так далі, і так далі. Катя, я хочу тобі сказати, нещодавно мені показали, знаєш що? Документ, з яким їздив Віткофф в Москву.
Як? Угу.
Ну, з великою вирогідністю, що він, ну, просто там немає ж відбитка, що це Стіва Віткоффа, але якщо порахувати, що там написано, що вони говорили впродовж цього часу, ну, документ такий якраз, власне, про заморозку. Вони там заживають такі сполучення визнання де-факто.
Угу.
Ну, тобто, наприклад, по Криму там було написано, Сполучені Штати не визнають Крим де юре, а від України визнання де юре не вимагається. Ну, таких, багато таких тем. Я просто до чого це веду? Ну, власне, цей документ, з яким працювали американці, їздили лекції слухати в Москву, це все зрозуміло, про що говорить Дональд Трамп. Тільки от зараз залишився один момент. А що змінилося за цей час? Позиція росіян публічно не змінилась. І, між іншим, не тільки Трамп став менше говорити. Я взагалі вважаю, чим Трамп менше говорить по Україні, а більше робить, це така, ну, правильна ознака, що якби підключилась глибинна американська держава, і от вони гнуть свою лінію. Там же і Путіна немає дуже багато часу. Його немає, подивися, він якісь консерви вони викидають і все, а по ключовим моментам від нього заяв нема. Тому хочеться всіх... Тобі хочеться?
Всіх запитати?
Ну, звісно.
Що відбувається?
Ну, якщо зустріч, то про що говорити на цій зустрічі? От це ж питання, воно завжди найскладніше.
Ну, дивись, ти сказав, що Віткофф їздив свого часу в Москву з цим документом, який тобі таємно показали, а ти тепер не таємно про це розказав на загал.
Я тебе пришлю. Це не...
Але Віткофф ще був переговірником по Ірану, по сектору Газа. І тут Дональд Фредович каже, що виходить із переговорів щодо припинення вогню в секторі Газа, а також відкликає свою переговірну групу. І серед причин призупинення переговорів щодо припинення вогню в секторі Газа називають відсутність добросовісних дій Хамасу. Спеціальний посланець президента Стів Віткофф заявив, що остання відповідь керівництва Хамас на мирну ініціативу засвідчила відсутність щирого прагнення досягти припинення бойових дій у Газі.
Далі сказали, що ситуація зайшла в глухий кут. 21 місяць війни адміністрація Трампа не вдалося досягти прориву в переговорах між Ізраїлем і Хамасом. І розгляд альтернативних варіантів. Після призупинення переговорів США розглядатимуть альтернативні варіанти повернення заручників додому, а також спробують створити більш стабільне становище для населення Гази. І сьогодні всі, в тому числі я, задались питанням, а чи не буде так в перемовинах Росії і України? Що Дональд Трамп скаже: слухайте, ну одні хочуть миру, другі не хочуть миру, вони себе ведуть як егоїсти, вони нічого не роблять кроків назустріч, ми з цих перемовин просто йдемо.
А це вже відбулось насправді. Ти не звернула увагу, десь пару днів назад спікер Майк, про що він сказав? Він сказав, що нам це вже все набридло, ми відходимо від перемовин, ми повертаємося до принципу мир через силу. Зробимо Америку великою. І взагалі те, що ти прочитала про Хамас, вставляєш сюди Російську Федерацію, <laughs> в принципі, сенс не змінюється. А взагалі, мені іноді здається, що люди, які хочуть тебе вбити і вкрасти твою пральну машину, Катя, з ними, можливо, і не вдасться домовитись. Краще встати і застрелити їх першими. Ну і бачиш, вже зміни пішли. 2 дні, то такий пакет, то сякий, якось воно так вже почало, знаєш, прописуватися по військовому. Тобто дуже багато елементів стало завуальовано. А не так, що, знаєш, от ми заради демократії видали таку-то кількість снарядів, і що треба було сказати, і відправили їх от туди. Ну так не було, звісно, ніколи, але я до того, що краще всього, щоб про українську зброю ми дізнавалися з російських новин.
Тут, звісно, я можу спитати в тебе, чи від великої любові до України це робиться, чи від великої любові до грошей Дональда Трампа, тому що, ну, знову ж таки, не секрет, що Дональд Трамп вирішив, якщо він не може зупинити цю війну, то вирішив на ній заробити.
Катя, там по-іншому влаштовано. Це от між тобою і мною може бути оце почуття любов.
Угу.
Ну, до батьківщини, до професії, до колеги. Я, між іншим, коли мені щось не подобається, я це не роблю, бо мені здається, так краще. Раз ми з тобою зустрічаємось, значить, ми можемо оперувати цими такими класними словами, які притаманні людям. В політиці це не працює. Що значить, любить він Україну чи ні? Любить він Зеленського чи ні? Да вони ненавидять українську владну команду по багатьом питанням, причому як європейці, так і американці, як демократи, так і республіканці. Вони ж нам допомагають не через любов, тому що інтереси. Ніхто не хоче
А не помагали вони нам через що?
А коли вони нам не допомагали? Може,
Ну, перші 3 місяці, щонайменше, 4, 5.
ну, <laughs> чекай. Ти розумієш, ти мене підштовхуєш на слизький лід, а у мене там спина помазана варенням.
Я така. Угу.
Справа в тому, що, бачиш, вони помилилися, багато хто помилився в своїх розрахунках. Бачиш, можна сказати, що в ЦРУ працюють ідіоти, так? Можна сказати, бо вони всі думали, що Україна падає, а Україна не то, що не пала, а Україна була, є і буде. Але ж чому вони так думали? Бо багато, ну все ж таки штовхаєш мене, багато рішень, які були очевидні, які мали бути ухвалені перед вторгненням, не були ухвалені. Вони подумали, що якщо вони суїцид, нікі, то ну, ти ж цим нічого не зробиш. І раніше ж було все по-іншому. Це зараз, от ми ж з тобою про це проговорили навіть вже сьогодні. Хочеш бити параші, бий куди хочеш. Ніхто навіть не має. Ти згадай, як давно ми чули це слово «глибоке занепокоєння, червоні лінії». Нічого такого вже нема. Вбив росіянина, молодець, навіть можеш не розповідати десь там на Рамштайні про це. Ніхто, ну, молодець. І якщо ми повертаємося на той момент, про який ми говоримо, всі думали, і навіть ми думали, що на нас напала друга армія світу. Було ж таке? І тоді всі дійсно боялися ядерної бомби. Російські Ту-95 що не спалили, їх теж всі боялися. Взагалі, ну так повільненько, ці, бачиш, червоні лінії, вони так змінювали кольори, зараз вони просто вицвіли. Скільки могил в Україні з'явилося, ну, я не рахував
Тоді, знову ж таки, якщо вже стерлися ці лінії і вицвіли, то в цей самий момент на території Сполучених Штатів теж почали активніше говорити за те, що Китай є не просто спостерігачем цієї війни зі сторони Росії, а її прямим донором і безпосереднім учасником.
за цей період.
Ця риторика, яка з Сполучених Штатів, ну так,
Я дивлюсь, ти в Трампа почала більше вірити.
набрала твердості, вона до чого?
Ну, да тому що насправді всі все розуміли, просто хотіли там, по-хорошому.
По-хорошому.
З росіянами точно хотіли по-хорошому, що думаю, що для Америки взагалі, коли вони сказали, що вони юридично визнають статус Крима як російської території, це взагалі-то для Дональда це значить взяти гарнятко, залізти до Путіна в чемодан і вилити при всіх собі на голову. Але він подумав, ну ладно,
Стерплю.
якщо вигорить
Один раз ніхто не помітить.
в геополітичному сенсі, якщо б це вигоріло, це мало б сенс певний, якщо ми дивимося на цю ситуацію не з точки зору київських пагорбів, а американських.
А зараз все зрозуміло, хто кого підтримує, в якому обсязі. Просто Китай настільки великий, його не хочуть, ніхто не хоче називати його імперією зла чи чогось поганого. Його навіть в цю вісь зла, навіть європейці, дуже часто вони там Росія, Іран і Північна Корея. А про Китай якось всі, ну, якось думають, що не хочеться сваритися.
І вони так кажуть: Росія, Іран, Північна Корея, Китай.
Ну да, якось так от. А зараз американці це зрозуміли, що з росіянами вони не домовилися, і давайте думаємо, це ж типу, прям шахова дошка, так її, вибачте. Просто іноді здається, що грають в цю шахову гру не тільки людьми, а цілими державами. Вони так подивилися, що якщо вони з росіянами не домовились, то треба бити китайців, вибач за прямоту, а росіяни самі посипляться. Ну, в принципі, це давно було зрозуміло. <laughs> Таке враження, знаєш, що коли ти так питання поставила, я зразу згадав Андрія Андрійовича Піонтковського, який в 4 роки про це говорить, що все одно воно все якби спільне.
Як не крути, а все одно до Китаю повернешся.
Ну так, і зараз американці про це говорять прямо. Але це ж ні для кого не є таємницею. І раніше не було таємницею.
Так, тільки дуже багато ігор виходить. Знаєш, то м'яч на вашому полі, то ми граємо в м'яча, то де ваші карти.
А зараз бачиш, у нас купа джокерів тепер.
Тут раптом
Єдине.
тепер карти у нас з'явилися, тепер ще і шахова дошка тут же на столі опинилася.
Да. Тільки деякі карти у нас тут в Києві вирішили спалити самостійно.
Не без того, та. Певно, подумали, що це вогнище ніхто не побачить, але, здається, таки помітили. Єдине, що я сьогодні говорила з Андрієм Добрянським, він є директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, і я кажу, зрозуміло в Америці, що відбувається в Києві. Він каже, мені доводиться це пояснювати. Ну, бо там є Марджорі Тейлор Грін, яка, відповідно, зі свого боку почала розказувати історію про те, що українці вийшли на протест, тому що Зеленський не хоче підписувати з Путіним мирову.
Ні, ну слухай, Катя.
А з іншої сторони, він каже, ну, все ж таки доводиться знаходити правильні слова для того, щоб сказати, чого українці вийшли.
Більшість американських конгресменів все розуміють. Ну, це, знаєш, це умовно, якщо ми будемо міряти температуру в Українській раді і взагалі в українській цій політичній тусовці по Мар'яні Безуглій. Теж можна, якби, але це буде трохи спотворена інформація. Тому в цілому вони все розуміють, наші американські друзі. Вони, бачиш, ну і це ж навіть Дональд Трамп прокомунікував, але з огляду на те, що добре, слухай, що цей закон президент підписав не 3 місяці назад, коли у нас була найскладніша ситуація з американцями.
От, а саме зараз. І зараз воно все якось все одно з великою вирогідністю трясеться, буде новий закон, і всім буде добре, крім українських корупціонерів, звісно. Ну, ми сподіваємось на це. Тому Марджорі, ну так, вона трохи набрехала, але ж не можна, бачиш, за неї, за її брехню ховати наші такі дуже дивні рішення. Бо я так помітив, що багато хто взагалі її починає просувати, Марджорі, маргінального насправді політика, хто б там що не казав, з останнього пункту «припиніть Україні відправляти зброю».
Угу.
І Зеленський не хоче миру. Ну, тобто вони все перекрутили, але ж вона це написала для чого? Щоб Україну не підтримували зброєю і набоями. Ну, у всіх свої вади, але ж не вона ухвалює рішення.
Про те, що хто не хоче миру. А давай ще про це, тому що Ердоган сказав, що хоче, звісно.
Ти хочеш миру, Катя? А я хочу перемоги.
Я хочу справедливого миру, якщо я тобі так скажу.
Так це тут те саме, бачиш.
То в цьому ми зійшлися. За цим столом саме сьогодні, саме для цього. Але питання в іншому. Дивись, в Стамбулі зустрічалася російсько-українська делегація. Говорили, як завжди, про гуманітарний аспект, про обмін. Це єдине, напевно, єдине питання, яке їм вдається вирішувати під час цих самих перемовин. Далі Умєров каже, ні до яких рішень не прийшли. Але, вийшовши звідти, президент Зеленський сказав про те, що знову ж таки пропонує Путіну зустрітися особисто. Пєсков каже про те, що Путін не буде зустрічатися особисто, тому що за день, два, три, 30, 50 вони не можуть підготувати документ, який би наблизив позиції України і Росії до того моменту, коли Путін і Зеленський поставить під ними підпис. Виходить Ердоган і каже: так, дивіться, значить, там казав Сі, що Трамп і Путін раптом можуть зустрітися у вересні десь в Пекіні. А давайте не будемо чекати до вересня, давайте зробимо так, щоб вони зустрілися в Стамбулі.
Давайте.
Ти кажеш, давайте.
Ну, я як Ердоган, за все добре, проти всього поганого. А турецька сторона і інші держави неодноразово говорили про те, що вони готові виступити посередниками і так далі, і так далі. Мені взагалі здається, що зустрічі Путіна і Зеленського взагалі не буде. А, як то кажуть, об'єднати ці два документи, український і російський, це неможливо. Не за тиждень, не за два, не за 2 роки. Навіть за 200 років ти теж це не поєднаєш.
А що Трамп може поєднати тоді з Путіним?
Насправді вони можуть знайти важелі на Російську Федерацію на те, що називається режим припинення вогню. Це Не гарантовано, але це можливо. Тут, ну, це опція є. І це не передбачає припинення війни і взагалі підписання чогось іншого. І миротворців в світі багато. Бачиш, росіяни теж от себе поводять так, наче вони не агресори. Кажуть, ну, тобто якось так сталося дуже дивно. Ну, це російська робота насправді, що перемовини окремо, війна окремо. Ні, то воно так не працює. Тому президент наш хоче зустрітися з Путіним, ну, мабуть, щоб якось коротше, знищити його. Ну, це я так моделюю. А в політичному сенсі він просто, от, ну, і Трампу каже: от, Дональд, бачиш, ти хочеш мира, я хочу миру. А потвора, падлюка, негідник Путін не хоче. Він тебе не поважає, наш дорогий Акела. Ти же не промахнувся і не маєш це зробити.
У Трампа запитали, чи вводитиме він проти Путіна вторинні санкції. Він сказав, що ми розглядаємо всю ситуацію загалом. Можливо, нам доведеться. Можливо. У нього спитали, а раніше, ніж 50 днів? А він каже, можливо.
Ну, все, Дональд став справжнім політиком, а не цим таким дуже дивним рижим американським дідом, який то Канаду хотів приєднати, то <laughs> Гренландію. От так от політики.
Тобто погрався півроку в...
Звісно. Так от політики і розмовляють. Все можливо, все не виключено. Ми за мир, ми занепокоєні. Давайте просто припинимо стріляти. Чи готові ви зустрітись? Звісно, готові. Тільки питання в тому, що за цим. Мені особисто здається, що вони будуть вводити ці санкції. Ці ж санкції проти кого в кінцевому випадку? Проти Китаю. Ну, тобто, воно, як то кажуть, абсолютно логічно. І росіяни теж постраждають. Бажано, щоб росіяни страждали сильніше. Ну, це, я думаю, спільна така думка людей, хто живе в Україні.
Дивись, ми тут з тобою періодично говоримо про той самий спір і думаємо про...
На гроші хочеш поспорити?
На гроші. Так, на гроші.
Ну, давай, я майже готовий.
Але не про те, чий Дональд Трамп. А давай посперечаємося тепер, поб'ємося об заклад про те, чи введе Дональд Трамп ось ці мита проти тих, хто купує російські нафту і газ.
Коли закінчиться цей...
50-денний термін.
Угу.
<laughs>
Ну, давай тоді умови якісь ще мають бути, бо це ж серйозна справа, розумієш?
Ага.
Взагалі, коли жінка починає говорити про гроші, це мені досвід моєї життєвий підказує, треба бути максимально зосередженим.
Угу.
В принципі, я готовий поставити на те, що ці санкції будуть запроваджені. Просто тут може бути розмір корелюватись, і все ж таки можуть бути ще якісь зміни, в тому числі з російського боку. А глобально, ну так, будуть росіян душити все одно. І американці теж будуть душити все одно. Американці будуть росіян душити, ну, тому що поганих.
Тобто ти думаєш, що Дональд Трамп готовий покарати Китай через Росію?
Ну, я думаю, там така якась буде спільна історія, бо, бачиш, взагалі в лексиконі американців Росії стало менше, а Китаю більше. Тобто, начебто, Китай більше зло.
Настільки більше, що вони говорять про те, що війна Росії з Ukraine відволікає увагу президента Дональда Трампа від Китаю.
Абсолютно вірно. Звісно, дуже, дуже сильно відвлікає. Не знаю, що вони хотіли б зробити з цим Китаєм без Росії.
Так всі готові сидіти, отак і дивитися на той Китай, отак.
Катя, так скільки ти хочеш грошей знову в мене видурити?
Давай, Романе.
Ну, скільки ти хочеш? Скільки тобі не вистачає для щастя? Ну, тільки так, щоб мене теж вистачило, ну, щоб я зміг, а то, знаєш, ну, я ж не бізнесмен, Кать.
Ой. Ні.
Поки що.
<laughs> А виглядаєш, Роман, як бізнесмен. Ну, я не знаю, давай, чисто символічна сума.
Давай в цифрах.
Скільки би я не намагалася тебе підвести, щоб ти озвучив цю суму, не вийде.
Я згадав, що я ФОП. В принципі, ФОП – це бізнес, звісно.
Це бізнес, все, бачиш? Ну, та давай, ну що, ну тут питання знову ж таки, бачиш, ти кажеш про те, що можуть бути різні нюанси. Тоді виходить, хто з нас переможе?
Давай так, нагадаю, веде чи не веде.
Введе чи не введе?
Це ми про санкції, якщо що.
Ми про мита
Ми там вторімося.
Дональда Трампа через 50 днів.
Я просто до того, що, пам'ятаєш, ми з тобою сперечалися, і я, як чесна людина, віддав тобі гроші.
Так.
Але погодься, що глобально зараз сказати, що Трамп проти України, ну ніхто не може цього сказати.
Ну, там були терміни.
Ну, звісно, звісно. Тобто я в своїх розрахунках не помилився. Знову ж таки, як порядна людина, я не можу тобі сказати: "Катя, віддай гроші назад".
Не можеш, тому що терміни, Роман. Там ми обговорювали конкретні терміни.
Да, бо, звісно, бо ти і не віддасиш, я знаю.
Звісно ж, я їх вже витратила.
Ну і правильно зробила. На то вони і гроші. Тому добре, значить, тоді хай це буде 100 американських доларів. Раз ми.
Ух ти, а що це ми на долари переходимо?
Ви почали довіряти американській валюті?
Тому що
Ну окей.
ну, Трамп, він краще в еквіваленті в гривнях.
Угу.
Значить, я ставлю на те, що в кінцевому випадку вони будуть запроваджені.
2 вересня.
Давай до 7 поставимо. Ну, до 7.
До 7 вересня. Добре. Якщо до 7 вересня будуть санкції запроваджені, мита, то я винна тобі $100. Якщо не будуть запроваджені, то, відповідно,
Ну, ми будемо узгоджувати там 100, 100%.
обміняємося.
Вони ж там і цифри називають, а там, ну це мало така прогнозована історія, якби загальний тренд зрозумілий. Я зразу скажу, якщо я виграю, не знаю, то я тобі, можливо, навіть пробачу або підсуну якусь банку військову.
То
Подивимося по ситуації, по твоїй посмішці.
подивимося. Як буде. Добре, 7 вересня. Ставимо собі дедлайн. Дональд Трамп поставив дедлайн Путіну до 2 вересня. Там всі сидять і так кажуть, цікаво, що буде, що буде після 2 вересня. А ми собі ставимо дедлайн 7 вересня, от тоді підіб'ємо підсумок того, чи запровадить Дональд Трамп, тому що переважна частина аналітиків, з якими я спілкувалася, говорили про те, що Дональд Трамп буде робити максимально від нього все залежне, щоб не запроваджувати ці самі мита.
Ну, я ж там тобі кажу, що може бути така, умовно кажучи, якийсь символічний крок, який не спрацює, але формально, ну, я можу сказати, от я переміг. Але ж нас же цікавить, якби, рух цих процесів.
Ну і речниця Білого дому каже про те, що вона дуже хоче, або, точніше, Дональд Трамп дуже хоче, щоб за ним був визначальний голос, що він має вирішувати, вводити чи ні.
Абсолютно вірно. Тобто, можливо, це буде після того, як я знову тобі віддам гроші. Ну, загальна ситуація, от так, якщо ми подивимося на цей світ не з висоти київських пагорбів, як ми робимо зазвичай, а з точки зору дослідника такого незалежного, з Марсу, наприклад, куди шахеди не долітають, то це виглядає так.
Угу.
Ну, а бачиш, суто такий глобальний аналіз, він може, ну, нас не дуже тішити, тому що не всі до результату доживуть. Вибач, це, по-моєму, було не дуже оптимістично.
Оптимістично з твоєї сторони. 7 вересня. Запам'ятали цю дату. Ми з Романом зустрінемося раніше 7 вересня, однозначно. Ну і традиційно закликаємо вас писати свої думки під цим самим відео і ну, ставити все ж таки реакції: ви на стороні оптимістів чи песимістів в цій самій історії. Ми вже самі не знаємо, хто ми. Вже тут все змішалося.
Ні, я оптиміст. Просто не хочу тобі гроші віддавати, Катя. Але,
Як завжди.
ну, подивимося, подивимося.
Побачимо, побачимо. Все, на цьому ми кажемо вам дякую за те, що ви були з нами. Вподобайка, коментар і реакція під цим самим відео завжди вітається. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Побачимося з вами. Па-па.
До зустрічі.